Це Андрій, боєць добровольчого українського корпусу. От тільки він не українець. Это ваш паспорт, да?
Ну да.
С орлом.
Ага, с этой курицей двухголовой.
Андрій жив під три тисячі кілометрів від Донбасу в Пермському краї.
Постановление, то, что там э, разрешилось, то проблему не решает.
Через соцмережу познайомився із запоріжанкою та й запросили його переїхати до України.
Решат донести это до людей, то, наверное, нашим воинам пора уже.
Чоловік недовго вагався, бо в рідній країні вільно себе вже давно не почував.
Вот эта вот политика оккупации, вот этой тупого захвата чужих земель, она уже многим давным-давно надоела еще до вот этих э, подий в Украине. Наглый отжим Крыма, ну, то уже, наверное, переполнил чашу терпения.
По переїзду Андрій записався до самооборони Запоріжжя, потім вирішив піти на фронт. От тільки його не брали, боялися, що засланий козачок. Через сколько времени поверили?
Ох, ну то больше года, да, я пытался попасть, больше года.
Тепер в ньому ніхто не сумнівається.
Я их не знал.
Він більше патріот, ніж наші українці, які ховаються від мобілізації.
Про свій бойовий шлях Андрій розповідає неохоче.
Молча все это, ну то уже
Втім, коли лише перелічує села й напрямки, де мав бій, стає зрозумілим – досвід чималий.
слова показали о том, что факты. У нас скрытая камера на блокпостах между Луганским и Донецким напрямком, Мариуполь, в Старогнатьевка, под Белокаменкой. Ну,
Серьезные бои там были у вас?
тогда да, был бой серьезный. Думаю, история покажет, насколько он был серьезен.
Через кожні десять слів в мові росіянина хоч не хоч, але й проскочить українське слово, потроху вчиться.
Ну, пошел вообще ни в какие подразделения. То есть я спілкуюсь-то я так вже дуже добре. Так, до речі, тільки за те, щоб е, в цій країні государственна була тільки українська мова. История.
Не лише опанувати українську мову, а ще й мати українське громадянство хоче Андрій, або принаймні статус політичного біженця, бо в Росію йому вороття немає.
История чего? История, э, скажем,
І з цим кілька разів звертався до міграційників.
нет, она принадлежит народу.
Щоразу мав відмову. Мовляв, немає фактів, що в федерації зазнає утисків.
Они попросту нанятые менеджеры. Когда я пришел к ним, э, написал заявление, мне просто было сказано, мы у вас его не возьмем. На мои уже слова конкретно, какие вам нужны факты ущемления, чтобы вы мне его дали. Вот, мне сказали, вы должны там либо в тюрьме отсидеть э, за свои убеждения, вот, либо вас должны там как-то, ну, не знаю, избить, преследовать.
Кілька тижнів тому Андрію через його запорізьку дівчину повідомили, в Україні він нелегал, порадили виїхати.
Понятно, не знаю, как вы. У меня есть бумаги э, с той же Днепропетровской миграционки, где меня конкретно обвиняют в комбатантстве, то бишь наемником. Ну, откуда они эти доказательства взялись? Я ничего не имел
Андрій жартома запрошує міграційників на фронт особисто повідомити про небажаність його перебування в Україні та певен, звідси він вже нікуди не поїде.
Потом депортация. Так вот, э, наверное, все-таки президент... В Россию я при, при любом раскладе не вернусь. Если мне суждено здесь остаться в земле, то, ну, по крайней мере, я хоть останусь в этой украинской земле, но свободным.
Ігор Кримов, Валерій Раташнюк, програма «Вікна», С Т Б.